Мене звати Вікторія Чечотенко, і я практикуючий лікар-невролог клініки сучасної неврології «Аксімед». Щодня я зіштовхуюся з викликами професії, де глибоке знання основ топічної діагностики захворювань нервової системи має без перебільшення дуже важливе значення. Мені складно передати ті відчуття, коли я вперше побачила цей неймовірний скарб і справжній дороговказ по складних лабіринтам неврологічної науки. У процесі вивчення і вдосконалення знань неврології я читала багато посібників закордонних авторів, але навчальний посібник за авторством професора Олексія Леоновича Сіделковського повністю перевернув уявлення про сучасне вивчення цієї надто складної науки. Ця книга неймовірна, її не хочеться випускати із рук. Ви тільки погляньте на це повнокольорове видання, де кожен фрагмент тексту супроводжується унікальними рисунками, які візуалізують нервову систему як в нормі, так і при патології, та надихають на постійне вдосконалення своїх знань. До речі, посібник написаний автентичною українською мовою, що має для мене дуже важливе значення. І це для мене ще один беззаперечний аргумент у вивченні моєї улюбленої спеціальності. Цей посібник просто must-have на столі невролога, і я щиро рекомендую як тим, хто тільки починає свій шлях у вивченні неврології, так і досвідченим лікарям.